Подаруй книгу бібліотеці. Під такою назвою на Прикарпатті стартувала благодійна акція. Таким чином бібліотеки мають намір відновити та поповнити свої фонди. За декілька днів, тішаться фахівці книгозбірні, на полицях з'явилося чимало нових видань. Більшість з них розповідає про історію Івано-Франківська та інші міста Прикарпаття. Акція триватиме до кінця вересня. За цей час бібліотекарі сподіваються зібрати колекцію сучасної літератури. Мовляв, саме таких видань нині потребує місцевий читач.
Ті, хто навчаються, їм потрібні підручники, навчальна література. Ті, хто цікавиться сучасною прозою, дуже хочуть нові видання наших сучасних письменників, і українських, і зарубіжних. Ті, хто ну, може, займається якоюсь професійною діяльністю, їм теж потрібна нова література, нова професійна література, фахова. Тому ми потребуємо всілякої літератури.
А ще, відзначають бібліотекарі, попри шалений технічний прогрес, книги, як і колись, є головним джерелом знань. Читальні зали не пустують, однак є й ті, хто замість походів до книгозбірень обирає інтернет. Кажуть, тут знайти потрібну літературу легше та швидше.
Інтернет краще, того що там більше всього. І того, що це зручніше, того, що ти можеш не виходити з дому, нікуди тобі не треба йти, і ти можеш знайти всю потрібну інформацію. А в бібліотеках багато чого старого, застарілої інформації, яка зараз вже не є актуальна.
Я і туди, і туди ходжу. Можу зайти і в інтернет, і можу піти в бібліотеку. Але в інтернеті нема того, що може бібліотека. Бібліотека ж спокон віків була, а інтернет лише, як можна сказати, лише тільки в наші часи.
Подаровану літературу бібліотекарі представлять на своє професійне свято 30 вересня. Для цього на Майдані Шептицького влаштують флешмоб, під час якого спробують ще раз дізнатися, настільки читання книг є потрібним у житті сучасної людини.